На подвір'ї суду шумно та гамірно. Познайомитися із роботою цієї установи завітали хлопці та дівчата з центру «Добро». Про суд маленькі гості знають лише, що тут усіх судять. Кожна професія має свої власні розпізнавальні знаки. У суддів це мантія та нагрудний знак влади. У таких мантіях судді проводять засідання. Гостям розповіли про різні зразки форми працівників апеляційного суду. Гостям випала унікальна можливість бути слухачами на справжньому судовому засіданні. Все побачене у фільмах та почуте раніше стало реальним.
Про залишення без руху та повернення.
Чи Чи про повернення?
Ні, ваша честь.
Касаційно не оскаржуємо.
Ні, ваша честь.
Чому ви не оскаржуєте? Ви погоджуєтесь з тим, що вас належним чином повідомили про усунення недоліків?
А тепер про все детальніше. Чому засідання вели три судді?
В суді апеляційної інстанції розгляд справ здійснюється колегією у складі трьох суддів. Рішення приймаються більшістю голосів цієї колегії.
Для чого потрібні камери та мікрофони?
Згідно закону, в нас здійснюється повне фіксування судового засідання за допомогою технічних засобів. Здійснює фіксування секретар судового засідання. Технічними засобами, зокрема, є мікрофони, це для того, щоб краще підсилювати звук, а також дві відеокамери. Одна відеокамера передбачена для того, щоб здійснювати судові засідання в режимі відеоконференції. Це використовується в тому випадку, коли люди не можуть приїхати в зал судових засідань. Вони проживають в інших містах, по стану здоров'я їм це важко. От, а інша відеокамера, вона транслює судові засідання в мережу інтернет на офіційний сайт Вінницького апеляційного адміністративного суду. Тобто будь-який громадянин може зайти на сайт суду і в реальному режимі, в реальному часі бачити, як проходить судове засідання.
Хто може бути присутнім на засіданні суду?
На засіданні суду, як правило, присутні ті особи, які беруть участь в судовому засіданні. Це сторони, позивач, відповідач, треті особи, експерти, спеціалісти, свідки, перекладачі. Це особи, які беруть участь у справі. Ну, варто виділити, що в нас всі судові засідання є відкритими, за винятком невеликої кількості судових засідань, які проводяться в закритому режимі. От на відкриті судові засідання може бути присутній будь-хто, хто бажає прийти і взяти в них участь.
Чому потрібно вставати, коли заходять та виходять судді? Та як правильно до них звертатися?
До суддів звертаються «Ваша честь», а встають особи, коли судді заходять і виходять. Це знак поваги до суду, це прописано в законі. Ну, а закон ми порушувати не можемо.
Чому судді на засідання одягають мантії?
Мантія взагалі це символ суддівської влади, це елемент суддівського гардеробу. І цей такий от ошатний, довгий, спадаючий одяг, він Придає урочистості і важливості самому процесу. Взагалі ця традиція пішла ще з середньовічної Англії і також закріплена в нас теж у відповідному законі.
Які справи вирішують в апеляційному суді?
В апеляційному суді розглядаються справи у тих випадках, коли особи незадоволені рішенням суду першої інстанції, і вони свої права намагаються захистити у вищій інстанції.
Що потрібно знати та вміти, аби стати суддею?
Потрібно мати дуже-дуже велике бажання. А крім того, крім одного бажання, потрібно гарно вчитися в школі, в інституті, та й все життя потрібно над собою працювати. Суддя повинен бути виважений, повинен бути мудрий, повинен бути спокійний. Після закінчення школи потрібно мати вищу юридичну освіту, певний стаж роботи в юриспруденції, потрібно мати певний вік, крім того, потрібно бути громадянином України.
Працівники апеляційного адміністративного суду зустрічаються не лише у будні, але й у вихідні, бо часто проводять дозвілля разом. Дітям показували відео, де була футбольна команда, з кого вона сформована та які має досягнення.
В нашому колективі дійсно є футбольна команда, вона сформована з працівників нашого суду. Вони працюють доволі завзято, і результатом цієї плідної роботи є їхня участь у різних змаганнях, призерами яких вони стали, а також здобуті ними кубки і медалі. Це доволі наполеглива праця, вони не тільки в нас гарно працюють, вони ще й вміють гарно відпочивати та вести здоровий спосіб життя.
У рамках акції «Зроби вибір сам» на дітей чекає ще багато знайомств з різноманітними професіями. Про них ми розкажемо у наступних випусках програми «Віконечко». Я, Марія, прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бувайте!